Се жени грядет во полунощи, и блажен раб Егоже обрящет мняща.
У святий Великий Понеділок во святих Отця нашого Йоанна Златоустого слово на притчу про смоковницю. Глибинне значення історії про смоковницю нелегке для зрозуміння, адже справжній смисл таїнства сокровенний під поверхнею слів. Для чого треба було словом висушувати смоковницю, а не навпаки, словом учинити її плодоносною? Адже той, хто словом її всушив, міг і словом учинити її плідною. І чим завинила смоковниця, запитає хтось, якщо не був час їй плодоносити. Як каже євангелист Марко, адже зима була тієї пори. І якби в цьому випадку зі смоковницею не було якогось таїнства, незбагненного для людей, то Господь виглядав би з одного боку достойним похвали, а з іншого докору. Похвали, бо всушив її одним лише словом, а докору, бо несправедливо її прокляв. Тож належить нам, улюблені, розважити пильно, образом чого є ця смоковниця. Адже немає жодного діла Христового, яке не містило б у собі якогось таїнства. Багато хто говорив, ніби смоковниця представляє юдейську синагогу, до якої, мовляв, прийшов Господь, шукаючи в неї плоду віри, та не знайшов, а лише побачив, що вона обросла, наче листям, словами пророків і закону. Тому і всушив її, кажучи: більше не буде з тебе плоду повік. Я ж спробую заперечити таке тлумачення, улюблені, бо воно не зовсім слушне. Бо якби міг проклясти Господь, який каже: благословляйте, а не проклинайте, і як міг би проклясти і вчинити всохлою синагогу той, хто говорить: Син людський прийшов не погубити, але оживити і спасти те, що загинуло. І якщо хтось і далі сперечатиметься і доводитиме протилежне, то хай скаже мені, як та всохла на корені синагога виростила себе таку плодовиту галузку, як всехвальний Павло.
Та й багатьох інших знаємо, що навернулися з юдейської синагоги, і Стефан, каменований юдеями, і Акила з Прискилою, і безліч інших. А те, що Бог не цілковито відкинув юдейський народ, нехай посвідчить за мене Павло, який каже: «Говорю бо, невже цілковито відкинув Господь народ свій? Ніколи. Бо ж і я ізраїльтянин, із сімені Авраамового, з роду Веніямина. Не відкинув Господь народу свого. Навпаки, Він проголошує спасіння для народу того в останні дні, кажучи: коли ж увійде в Царство Боже повнота народів, тоді весь Ізраїль буде спасенний». Тож треба нам, улюблені, ще дослідити розповідь про смоковницю образом, чого вона є. Якби ж то ти, Адаме, згадав, листя якого дерева взяв ти, аби зшити собі одежу, коли в раю залишився нагим, тоді б ти побачив, що справедливо воно всохло. Чи ж не листя смоковниці взявши, ти сором свій прикрив? Тож Христос прийшов і смоковницю, покров сорому, котра в тобі все ще буяла, словом своїм всушив. Він узяв на себе твою вбогість і дав тобі багатство, взяв твій покров сорому і дав тобі сніжно-білу одежу, зіткану з води і духа. Він висушив листя смоковниці і повернув тобі те, з чого душа твоя була окрадена змієм у раю. Рівно ангельне життя, насолоду раю, одежу нетління. Тому промовив Господь до смоковниці: досить, більше не буде з тебе плоду повік. Це означає, до мого приходу приносила ти плоди смерти, та ось прийшов я, ось воскресіння. І негайно всохла вона. І сповнилося написане: поглинута смерть перемогою. Де твоє, смерте, жало, де твоя, аде, перемога? Всушив він смоковницю і насадив віру Христа, що квітне і життя кожної людини просвітлює. Коріння Христа в землю вкорінене, а віття Його до небес простягається. Листя Його вічно молоде, квіт нев'янучий, а плід безсмертний.
Про древо це і Давид згадує словами: «І буде він, як дерево, посаджене при витоках вод, що плід свій дасть у пору свою, і листя його не опаде». О блаженне древо хресне, охоронцю мужів і жінок, і всієї природи людської. Його демони страхаються, і диявол від нього тремтить. Його ангели оспівують, і небеса благословляють. Церкви ж величають на ньому розп'ятого Христа, якому слава і влада, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Свят, свят, свят єси, Боже, Богородиці ради помилуй нас.